На місці там перебуває і поліція. І зараз у нас на прямому включенні Вікторія Попович, речниця прокуратури Закарпаття. Пані Вікторія, доброго дня. Вікторія.
Алло?
Так, доброго дня, Вікторія.
Сталося.
Власне, ми зараз говоримо про ситуацію, яка склалася на західному кордоні України. Відомо, що там до цих пір перекриті пункти пропуску, і відомо про те, що розпочалося кримінальне провадження. Власне, через що, чи санкціонована ця акція і які можуть бути наслідки для активістів?
Ну, вчора Нацполіцією в області розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 279 Кримінального кодексу України. Це за фактом блокування транспортних комунікацій. Йдеться про саме блокування транспортними засобами, автівками, під'їздів до КПП Ужгород і КПП Солотвино, до кордону із Словаччиною та кордону із Румунією. Як вже відомо, станом на вчора завершено вже огляд місця подій, який відбувався з фото- і відеофіксацією, встановлено автівки, якими блоковано дороги, встановлено вже їх власників, паралельно встановлюються і потерпілі внаслідок блокування держкордону і спричинена їм шкода. За санкцією статті передбачено або досить серйозний штраф, або арешт до 6 місяців, або обмеження волі до 3 років.
А відомо, скільки активістів беруть участь в акції і скільки поліцейських також задіяно?
Ну, це вам краще пояснять у Нацполіції, тому що ми здійснюємо виключно процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні, а вже здійснюють всі слідчі дії на місці працівники Нацполіції.
Ви також говорили, що встановлюється кількість потерпілих. Потерпілими можна назвати це тих людей, які не можуть зараз перетнути кордон?
Саме так, адже люди планували і виїзд за кордон, і, звичайно, люди і з іншого боку кордону планували заїхати на територію України, але їм через такі от дії так званих пересічників не вдалося зробити.
А відомо про число, скільки зараз постраждалих?
На даний час їхня кількість встановлюється, а також встановлюється спричинена їм шкода.
А що взагалі прокуратурі відомо про цих пересічників? Чи були вони ще колись задіяні в якихось акціях?
Ну, їхні особи тих людей, які беруть безпосередню участь, більшості з них відома. Окремі особи були задіяні колись і в інших акціях, чи протесту, чи якихось таких заворушень. І їх уже правоохоронці встановили, знають, хто це, що це і до чого вони мають відношення.